Нема сирен, нема нічого, все спокійно. Прекрасно побути, почухати. Дуже гарно. Мені подобається. Я люблю цю худобу.
Військові різні теж приїжджають, є такі, що на першому занятті вони взагалі не контактують. Вони стоять в стороні, дивляться, наблюдають, аж, можливо, друге, третє заняття вони готові лише підійти, потрогати, навіть взяти якусь щітку, попробувати почистити, покормити, тобто не одразу.
Я підходжу, я зразу бачу. Підходите, бачите, на морду до вас. Значить, вона хороша, не буде бити.
Цей ветеран, який прийшов сьогодні до нас, він взагалі теж був з дитинства пов'язаний з кіньми. То йому набагато легше і він швидше розслабляється, він наоборот їм більше відкривається.
З самого дитинства вдома були коні у діда. І так я собі привикав, катався верхом, їздив, і мені нравилось. Прийшов, порадів, почухав. <laughs> Мені подобається. А я можу цілий день ходити, покормити, почухати, покататися, да?
Люди розслабляються, вони вже відкриваються, не такі замкнуті, тобто, ну, допомагає це насправді. Так як у військових є, можна сказати, різні проблеми, в когось є психологічні, в когось є фізичні проблеми, тому ми стараємося записувати їх. З військовими ми там працюємо, ну як, стараємося працювати, коли їм зручно. Вже є проблема і, допустимо, вже хто на протезах, то ж розумієте, протези теж різні є, але вони хочуть, люди стараються, сідають, пробують, їх все болить, але вони приїжджають і задоволені.